Найпотужніший одноциліндровий бензиновий мотор, який тільки є в Україні. Це новиночка від фірми Loncin на 499 кубічних сантиметрів. І в нас є три вида таких двигунів. Значить, це в нас іде перший, він іде на 1800 обертів. Тут стоїть редуктор шестеренчатий, який видає зразу вам не 3600, а 1800. Це дуже класно підходить, хто займається гідравлікою. Це міні-погрузчики, міні-екскаватори, якісь маслостанції і так далі. Тобто оцей двіжочок буде то, що треба. На 500 кубиків буде вам крутити. Повітряний фільтр іде звичайний паперовий у нас. Глушник, бак на 5,5 літрів, електростартер, кнопочкою заводиться, так є і кікстартер. Не дивлячись на те, що тут 500 кубиків, заводиться вручну також дуже легенько. Так що, якщо вас цікавлять такі бензинові двигуни або інші, і якщо ви займаєтесь виробництвом, звертайтеся, в нас є дуже великий асортимент бензинових та дизельних двигунів загального призначення. І працюємо як із виробництвом, так і з сервісними центрами, гуртом і в роздріб. Так що, якщо вам треба якісна консультація і якісний двигун, Motochas, місто Вінниця. Контакти під відео.